Василь Сухамлинський Метелик із росою на крилі. З книги Всі добрі люди, одна сім'я. Оксанка вийшла вранці в сад. Сходило сонце, співали пташки. На яблуневому листочку Оксанка побачила метелика. Він сидів поволі-поволі ворушив крийцями. На одному з них Оксана побачила краплинку роси. Це ж метелик боїться махнути й полетіти, бо струсить гарну таку краплину, подумала Оксанка. Дівчинка стояла над метеликом, затамувавши подих, Їй хотілося, щоб час зупинився, щоб сонечко не піднімалося вище, щоб не минула ранкова прохолода, щоб іскрився свого не стріпнув метелик роси.